Тема, яку я хочу говорити, я назвав її «Віра, як вона є». Ми недавно говорили про любов, можна говорити також про надію. Це три речі, мабуть, да, віра, надія і любов. Люди взяли їх за імена, тому ми маємо сестер з схожими іменами. І сестра Люба, от, і Надя, і Віра. Да? Ці імена взяті із Слова Божого, ну і дуже гарні імена. І так, сьогодні ми говоримо про віру. Не про сестру Віру, а взагалі про віру. І перше місце писання, яке я прочитаю, це буде... А? Да, перший віршик 11 розділу Євреїв. Визначення віри. Тому що віра якось визначається. Що воно таке, да? І я думаю, що багато із вас знає наїзусть це місце писання. Бо віра то, да, в російському перекладі знаємо, віра то підстава сподіваного, доказ небаченого. В російському перекладі уверенность в невидимом и осуществление ожидаемого, уверенность в невидимом. То підстава сподіваного, доказ небаченого. Насправді, досить туманне визначення, і зразу його зрозуміти не можна. От. Але оскільки ми розуміємо, що все, що відбувається у нас у житті, відбувається через віру, ми маємо розуміти, що це значить. Що це є віра. От. У всіх її аспектах, у всіх її проявах, у всіх її гранях. І так, апостоли колись говорять Господу, Євангелія Луки, 5, 6, 17 розділ, 5, 6 вірш. І сказали апостоли Господу: додай нам віри. І Господь відказав: коли б ви мали віру, хоч як зерно гірчичне, і сказали шовковиці цій: вирвися із корнем і посадися до моря, то й послухала б вона б вас. Знаєте, коли читаєш такі місця Писання, здається, що насправді ти такої віри і не маєш. І коли я був молодий, я думав, що це тільки якісь мужі віри мають таку велику віру. І що до цього треба дорости, і чи доростемо ми взагалі до такого моменту.
І читаючи це і розуміючи ці слова, коли це сказали не просто якісь посторонні люди, але це сказали апостоли, питаючи у Господа, просячи, дай нам віри. А Господь сказав, коли б ви мали віру. Складається враження, що як у тебе є віра, ти можеш взяти цю смоковницю і посадити в море. А якщо ти не робиш таких справ, то віри в тебе немає. У вас колись таке враження складалось чи ні, брати і сестри? У якійсь мірі це так. Але я задаю інше питання з приводу цього місця Писання. Чи можу я примусити руку Бога рухатись так, як хочу я? Іноді здається, що коли ми молимося до Бога, от Біблія каже про все, що не попросите в ім'я Ісуса, я вам дам. Іноді ми просимо і не все отримуємо, правду я кажу? Ага. <laughs> Сестра Люба каже, для своїх вожделінь. Може і так. Колись, може, і так случається. Але є моменти, коли ми просимо про спасіння душі. Є моменти, брати і сестри. Ми просимо про спасіння людей. Я не думаю, що це для своїх вожделінь. Це ми думаємо про других. Це вже ми виконуємо серце Отця, виконуємо волю Бога нашого і відчуваємо, чого хоче насправді Бог. Ну, це і наша частинка, тому що хіба ми не хочемо перемоги для України? Хочемо ми закінчення війни? Хочемо, щоб чоловіки, які пішли воювати, вернулися всі живими? Хочемо. І якщо вашу молитву Бог не відповідає так, як хочеться нам, це означає, що у вас немає віри. Складається іноді враження так, що Бог нам не відповідає так, як ми просили, значить, ми не маємо віри. Чи це так, брати і сестри? Я чув такі науки, будучи молодим, і мені здавалися вони правдоподібними, що якщо ти маєш віру, то ти можеш повертати руку Бога, куди ти хочеш. Ну, вони не так виражалися, але сенс такий був, що якщо ти маєш віру, то чуда у тебе в кармані лежать, і ти можеш їх винімати, коли захочеш сам. Ага, ось я бачу хворого там ходить по базарі. У мене в кармані є чудо зцілення. Я винімаю і даю йому, кажу, во ім'я Ісуса, і зцілися. А він раз і зцілився. Я думаю, щось у мене такої віри немає. Немає такої віри. І буває, що навіть й помолися, ну, людина і не зцілиться.
У кого той, хто просив. Іноді Ісус міг уздоровити і не просячи. Хоча Він завжди не вривався в основному в життя людей без дозволу. І тому навіть коли очевидно було, що людина хоче уздоровлення, він часто питав, чого ти хочеш? І коли він прийшов з ціллю уздоровити хворого в купальні Віфезди, здається, да? То він спитав його, чи ти хочеш бути здоровий? І ми знаємо, там цікава історія, там людина лежала скільки років хвора? 38 років він лежав. Він лежав тільки з одною ціллю, щоб зайти в ту воду і уздоровитись. Ну, як то кажуть, коню понятно. Але Ісус не вривається в життя людей. Він питає, ти хочеш бути здоровий? Да! Це риторичне питання. Я тут для того, щоб отримати зцілення, я другого нічого не хочу. Ну, тоді Ісус йому і каже, тоді бери свою постіль і йди додому. І Біблія каже, що він зразу ж уздоровився, взяв свою постіль і пішов. Ісус не вривається в життя людей, це правда. Але чи ми можемо рухати руку Бога? Ми не можемо руку Бога рухати. Рука Божа рухає нас. Так, маючи віру, люди можуть робити чудеса, але ніхто нічого не може робити своєю рукою. І ні у кого нічого в кармані не лежить. Іноді видається, що якісь мужі Божі чи герої Біблії, вони мають в кармані уздоровлення, але це неправда. Вони мають в кармані чудеса. І от вони мають віру, що можуть робити, що захочуть. Чи це так, чи ні, брати і сестри? Ні. Докази цьому є в Біблії. Ми прочитаємо ще одне місце писання, це буде Євангеліє Івана, 5 розділ, 19 вірш. <clears throat> Відповів же Ісус і сказав їм: по правді, по правді кажу вам, син нічого робити не може сам від себе, і тільки те, що він бачить, що робить Отець. Бо що робить він, тобто Отець, те так само і син робить. Нам видається, що Ісус робив чуда, коли хотів. От він побачив якусь нужду і робив завжди це чудо. Але в його словах ми чуємо інше значення, що я не можу робити нічого, якщо не побачу, що Отець творить діла. І я сам від себе нічого не роблю. Хоча ми читаємо такі цікаві слова, які Ісус каже, що Отець дав мені владу, і маю владу я віддати життя, і маю владу прийняти. Я маю владу робити дива, але нічого сам від себе не роблю.
Ісус якраз і міг робити сам від себе що-небудь, але Він нічого сам від себе не робив. Коли ми читаємо картину спокуси, диявол спокушає Ісуса Христа у пустелі, знаєте, на що зазіхав диявол? Коли він казав, якщо ти син Божий, то що? То нехай каміння, перше за це, зробляться хлібом. Він зазіхав на те, що Бог син може із каміння зробити хліби. І як ви думаєте, він це міг робити? Міг. Якби він не міг, то в цьому не поставило би питання, він би не міг цього зробити. Диявол би цим його не спокушав. Але він міг це робити. І я би сказав, ну, виправдано було оце, ну так, з людської точки зору, була виправдана ситуація. Диявол йому сказав, то ти ж голодний. Зроби каміння хлібами, ти син Божий. Зроби. Ти можеш це зробити. Ну, як один стихотворец сказав, ну, кротко уста покорились духа, в решающий миг не ища середины, пусть даже дрожали, пусть даже пухли, но все же сказали, не хлебом единым. Божий син, маючи владу і силу робити дива, він цього не робить. І він підкоряє свою волю волі Небесного Отця. Ну, ви скажете, то вони ж, він же сам сказав, що я і Отець як одне. Ми єдині, ми одне. За це його хотіли побити камінням. Хоча він цікаво потім сказав, я роблю діла, які Отець мені показував. За яке із добрих діл ви хочете мене побити? А вони кажуть, не за те, що ти так сказав, а за те, що ти робиш діла, за те, що ти себе ровниш рівним Богу. Будучи рівним Богу, Ісус не робить нічого від самого себе. Нічого. Ви скажете, вони одні ж були, у них одні думки. Так, але поки Ісус жив на землі, Він жив у тілі. І поки Він жив у тілі, йому треба було спати, було треба їсти. Це було до тіла необхідно, інакше помре тіло, якщо його не годувати і йому спати не давати, як мінімум. Правду я кажу? І на цьому також диявол грав. Він йому і сказав, що Потім він хотів зіграти на тщеславі, але це вже інше було. А коли перша спокуса була, вона була настільки близька до реальності, що він іменно в саме слабке місце хотів ударити диявол. І з нашої точки зору нічого такого дивного нема. Ну, зробив би він хліб із каміння хліби. Хіба то великий гріх був би, як ви думаєте?
Воно не буде, але коли кого він чув таке, хто йому дав таке?
Сама суть цього всього в тому, що Ісус не обходив труднощі, які Бог поклав для нього. Тому що Біблія каже, що після того, як він був охрещений у воді і на нього зійшов Дух Святий, оцей Дух Святий, який був в Ісусі, повів його в пустелю для спокуси від диявола. Це сам Бог Отець проводив Божого Сина через труднощі. І якщо ми не маємо в кармані сили, яка б могла каміння зробити хлібами, то Ісус мав. Ми не можемо вийти із труднощів, воспользовавшись своєю божественною силою. А Ісус міг. Але Він цього не робить. І Він відповідає дияволу, не хлібом одним буде жити людина, але всяким словом, що виходить із уст Божих. Він не відкинув, сказав, ти що ти мені балакаєш, я не можу з каміння хліби зробити. Він цього не сказав. Він міг. Ви скажете, що ти нам хочеш сказати? А я хочу сказати, що наш Господь Ісус Христос все, що робив на землі, нічого ніколи не робив сам по собі, але робив, як Він сказав сам. Я ще раз прочитаю. Син нічого не робить, робити не може сам від себе, тільки те, що він бачить, що робить Отець. Бо що робить Бог Отець, те само і Син робить. І так, нема ні у кого із мужей Божих в кармані яких чудес. Ці всі чудеса знаходяться в одній особистості, яка називається Дух Святий і являється Богом. Тільки Бог може творити чудеса. І тому, якщо ми чуємо, що через якогось брата чи через сестру Бог уздоровив людей, то це ніяк не додає цьому братові чи сестрі якої-небудь слави. А додає слави кому? Богу, єдиному йому. Тому що людина не може нічого сама від себе робити. Хоча Ісус Христос міг, але Біблія так каже про нього, що Він впокорив самого себе і по вигляду став як людина. І став як подібно до раба.
Він самого себе покорив, відсунувши свою божественну сутність в сторону на момент життя на землі. Хоча він не міг перестати бути Богом, він їм був. Але він відсунув її і не зважав на неї. І навіть в самі тяжкі часи він не зважав на неї. Диявол через людей, він постійно провокував його, щоб він це зробив. Але він не зробив. І це було на початку служіння Ісуса, і це було в кінці. І ми чуємо, як люди кажуть, якщо ти син Божий, він висить уже на хресті. Ми чуємо возгласи, то зійди з хреста, і що? І ми увіруємо у тебе. Ви скажете, як це стосується нас? Це стосується тим, що він впокорив самого себе, як то кажуть, до самої смертної хресної смерті. Він впокорив себе і нічого від самого себе не робив. І так, я вертаюсь до того, коли Ісус каже, якби ви мали віру, як гірчичне зерно, і сказали ж смоковниці цій, вирвися із коренем, посадись у море, то й послухала б вона вас. Апостоли подумали, та ми так не можемо зробити. Чому вони не могли це зробити? Тому що Господь їм цього не повілівав. Біблія каже в післанні до римлян, по мірі віри, яку кожному Бог уділив. Не думайте про себе більше, ніж потрібно, але думайте скромно, по мірі віри, яку кожному Бог уділив. Також ми з братами читали Коринтянам 12 розділ про дари Святого Духа. І ми ще не все розібрали, але там є дар віри. Цікаво, що це він дар. І він, як то кажуть, працює не назавжди, а одноразово. Розумієте, да? От, як спічку запалив, вона згоріла, і більше ти її не запалиш. Один раз воно працює. І тому, якщо Бог тобі дав якийсь момент, таку віру, то ти не значить, що ти назавжди її зможеш приміняти у всіх випадках. Ні. Ти зможеш її приміняти тільки там, коли Бог тобі дасть знову оцю віру. Це не людське. Ми не можемо цього робити. Чому апостоли її не мали? Ну, звичайно, для того, щоб мати віру, щоб з корнем вирвати смоковницю і пересадити, чи ходити по воді, просто перейдемо до ходіння по воді. Треба досить щільно спілкуватися з Богом. І це спілкування, до речі, не для того, щоб по воді ходити. Розумієте, да? Ну, я так думаю, що деякі, ну, я би сказав так, от, молоді, в смислі не в возрасті фізичному, а в духовному християни думають, що дари – це така ж цікава штука, вона, ну, щоб мене прославляти.
Це зовсім не так. Ці речі дає Бог для того, щоб зростали ті люди, які навколо нас. І ми зростали. Ніхто нічого не може перемінити для себе самого. Всі дари, які нам Бог дає, вони для того, щоб церква будувалася, для того, щоб Бог прославлявся, для того, щоб грішні люди каялися і знаходили спасіння. Тому у нас в кармані нема ні в кого із пасторів чи служителів якихось зцілення. І тому ми кажемо, а чому от брат там помолився за одного, Попчук, да, помолився за одного раком хворого, і Бог його оздоровив, помолився за такого самого, тут же ж, через 5 хвилин, такі самі симптоми, а Бог його не оздоровив. Вірив, можливо, і не вірив, я не можу сказати, тому що у брата Попчука в кармані зцілення не лежить. І по його желанню отак от нічого не станеться. І да, дійсно, у його служінні багато людей отримують уздоровлення. Але це не значить, що він по своїй волі може зробити що-небудь. Подібно до того, як Ісус сказав для нас, і ми маємо усвідомлювати, що все, що ми робимо, ми робимо тільки так, як бачимо, що наш Бог, Отець, це робить. Хтось каже, та ми нічого не бачимо іноді, що Бог робить. О, ось ми до цього і приходимо. Не чувствуємо, каже сестра. Або не хочемо бачити. Ось тут і виникає питання духовного зросту, духовної зрілості. Коли Бог бере людей і використовує на славу свою. Безперечно, Бог може використовувати і немовля. Може чи ні? Може. І Біблія каже, що навіть безмовною осліцю він взяв і використовував. Ну, безрозумну. Вона нерозумна, у неї немає нічого, ні мислі, нічого. Вона просто механізм, який працює по живий механізм, який працює по певній програмі, закладеній Богом. Але в якийсь момент Бог німу осліцю зробив, що вона могла говорити. І вона говорила до пророка. Пророка той, який повинен чути голос Божий і виконувати його. Але оскільки він, походу, як осліця, навірно, то осліця до нього й говорила, почала говорити, що ти мене б'єш? Що ти б'єш мене? Хіба я не була слухняна тобі весь час, скільки жила на цім землі? І він їй каже, ти якби в мене меч був, я б тебе забив. І тоді ми знаємо історію, що тоді Бог йому глаза відкрив, і він бачить, що ангел стоїть з мечем отак, і збирається його забити. І він тоді поняв, що ослиця, вона його спасла, а він хоче її вбити. Оказується, не вона осліця. <laughs> А я осьол, вибачте за таке порівняння.
Бог може зробити так, що він буде використовувати немовлят. Може. І навіть ми читаємо в Писанні, Христос каже, із вуст немовлят, грудних дітей ти устроїв хвалу. І він каже фарисеям, якщо вони замовкнуть, камні що? Закричать. Богу можливо все. І навіть Саул, який не був вірним рабом Господа, написано, неужели і Саул во пророках? Бог може використовувати. Але для того, щоб робити діла Божі, перша відповідь Ісуса Христа до тих, які питають його, що нам робити, щоб робити діла Божі? Він каже, ось діло Боже. Відповідь що? Віруйте в того, кого послав Отець Небесний. Ну якось ми віримо, ну і що? І якось не всі діла Божі робляться. Я знаю, що Бог нам всім дає діла Божі. Скажіть, будь ласка, рано вставати і готувати, моя жінка це робить постійно, дітям їсти, і там застеляти кровать, і там стирати, прибирати. Для жінки це діло Боже чи ні? Так. Чоловік, який йде на роботу, заробляє хліб, трудиться коло свого дому, залишається вірний у всіх своїх справах відносно того, що він батько, що він чоловік. Це діло Боже чи ні? Це діло Боже. Терпіти, коли, хочеться сказати злим словом сусідові або начальнику на роботі, але ти кажеш, Господі, благослови цього чоловіка. Це діло Боже чи ні? Діло Боже. Свідкувати людині на зупинці, ти розказував, ти стояв, вона там щось говорила неправильно, ти сказав, ні-ні-ні-ні-ні, так не можна. Вони там кажуть, ах, щоб Зеленському, і там пошло-поїхало. А ми кажемо, та ні, так не можна. Казати, що так нельзя, треба молитися за цих людей, щоб їм Бог відкрив глаза, щоб вони правильно жили, щоб вони правильні закони видавали. Це діло Боже чи не діло Боже? Допомагати нужденному – це діло Боже чи не діло Боже? Ох, скажете, та це ж не такі діла Божі. От якби нам хромим ноги вирощувати, о, оце діла Божі. Мені кажеться, що євреї скривились теж, коли Ісус сказав, віруйте в того, кого послав Отець. Бо в той момент вони хотіли, щоб він їм хліб умножив ще разок. Їм здавалося не те, що їм хочеться. Іноді нам здається, що от вірувати і діла віри – це щось таке велике і значиме. От там пастор, він діло Боже робить, або там хтось робить тут його в житті, то він діло Боже. А я, ну що ж я? Кожен день будь вірним і йти за Христом – це діло Боже. По мірі тої віри і сил, скільки нам Бог дав, нам Бог відкрився, жити відповідно до цього.
Будучи вірним у тому, що ми маємо, оце і є діло Боже. Ми знаємо всі притчу про таланти, правда чи ні, брати і сестри? І Бог дав, в одній притчі, <clears throat> він дав всім по одному таланту. Пам'ятаєте, да? І один приніс скільки потім назад? 10, другий приніс 5, а третій сказав, ось твій один ти мені дав, один я тобі вертаю. Бог, Господь розподілив всім таланти. І цікаво, він другого ж не судив за те, що він приніс 5, а не 10. Ні. Він не мав сили зробити. Він мав сили зробити 5. І Господь йому каже, добрий і вірний раб. Отримай в управління.